Всім привіт! Коротше, купила поїсти, тому що хочеться їсти, хочеться жерти. Купила трошки в Carrefour, Ні, Carrefour в тим променаді. Тому що вже все позакінчувалось. І ви знаєте, мені в Карефурі більше подобаються продукти. Вони такі якісь гарні, всі викладені і якісні. От не знаю. Я вже була от у Ашані, і викладка така класна. Ну, от, і воно смак, наприклад, малина дуже добрий смак має. І не такі малесенькі поємнички, що, блін, на дні. А нормальні такі, короче, это, ну, нормальна, короче, миска. В общем, купила борувку. І ціни, якби, ну, нормальні. Уже нахлюпала. Ну, нічого, помию. Значить, борувку, малину, потім цукіні хочу посмажити, кукурузу. В цьому році я дуже кукурузу люблю. Бачите, як поналяпувала. Насіння таке якесь. Ой. А це, кстати, я не знаю. Лускане. Ну, добре. Помідори, сливи. Такі вони вже переспівши, визрівши. Потім шоколадки купила таку білу. Карефур, схожа на цю, але набагато дешевше. А так то схожа. Виробник Карефур. Потім отаку. Я це так більше за все люблю такі. Назбе сер. Коротше, чорна гошка з салом, орехами, лясковими і родзинками. І млечна з салом і мигдалами. Ну, коротше, дуже добрі. Але вони такі подорожче, по 8 злотих. Потім якась курка, я не знаю, я так і не поняла, що вона така маленька, дохла. <laughs> Ну, в смислі, дуже якась щось там маловаста. Потім фритки, бо дуже хотілося мені фриток. Потім зупа грибова з-під грибків. Потім отаку вонтроба дорша. Я так розумію, що це печень трески.
Ну, я так думаю. Вонтроба дорша, отак. Потім оце салатковий зестав. Такий колір дивний. Ну, із-за тих приправ. Потім хліб. Потім, коротше, вареники і сметана. Зубна щітка якась дешева. Може, і дитяча. Але буде добре. І, ну, це піроги, вареники. І піца, 4 сири. А це я кожного дня купляю газовану воду, бо я без неї просто не можу. На велосипеді їздити я не можу. Ну, оце такий набор 183 злотих. Це малина поплила. <laughs> Коротше, так, щоб щось бачити, нема чого, але їсти трохи єсть. Бо я вже не знаю, що його їсти. Так роблю масажі. Це сьогодні ввечері нема масажів. Сіла на підлозі, тому що вже втомилась. Треба ще випрати цю торбу, бо я завтра не буду їздити на велику. І може навіть в понеділок, не знаю. Там, коротше, як удасться. Але масажі є кожного дня. По два, по три, по чотири. Тому так, звісно, руки, оця мишця на руці болить. Час від часу. Ну, після масажу. Так нічого не болить, нормально. Але, звісно, натружую. Ну, треба працювати, тому що де не працюй, там і важко. Тому це купила самого смачного, що я хочу. Ну, я так вважаю, що раз я так важко працюю, а працювати дійсно важко, то треба хоч їсти смачне, <laughs> смачне. А ще шукаю там майстрів, щоб мамі будинок поремонтували, бо підлога валиться там. Ну, таке, коротше, в групі написала там оголошення по місності, і то, коротше, ну, написала, що, може, є якийсь майстер, який не дуже дорого бере. Боже, як наче почали насмішки ставити, типа, ой, недорого. І так прямо наче зневажливо, мені так образливо стало. Думаю, що ж ви за тварі? Ну, не всі, звичайно, а з 20 лайків то 5 отаких. Думаю, ото ж такі тварі ходять по місту і усміхаються, як у когось нема грошей чи що, бо то такий менталітет дебільний, жлобський.
І одне ще пише: "Я профі, я беру там, думаю, да я б як ти безплатно, безкоштовно робив би, я б до тебе не звернулась". Ну, коротше, там написала їм відповідь всім, хто насміхається, що дай Бог, щоб вам не довелось так просити, шукати, думати. І що за манера насміхатися над людьми, коли немає грошей у когось? Ну, що за дебільна манера, що ж за жлобство? Як у когось не вистачає грошей, то вони ходять насміхаються. Ну, хіба це так можна? Ну, типа, як людина не може собі дозволити дорогі ремонти або дорогого майстра, а пише, що щось подешевше, то вони насміхаються. Що вам смішно, думаю? Я не знаю. Як я, може, просто пожила тут в Польщі, і вже, ну, для мене це дикість якась, взагалі якесь жлобство. Я би не хотіла там жити ні за які гроші в тому місті, бо оці люди, які насміхаються, вони як ложка дьогтю в бочці меда. Дуже багато хороших людей. Але є отакі гівняні, отакі, заздрісні, всякі, коротше, всяке бидло, бидло маса. І за них не хочеться жити. І плюс ще то, що держава не забезпечує нікого взагалі. Всі виживають як можуть, і всі стають такі, як, ну, типа, ну, глупі люди стають, наче насмішкуваті над тими, у кого нема грошей, бо вони хіба вважають, що це людина винна. А як людина все життя працювала і вона отримала копійкову ту пенсію, то що вона, в чому вона винна? Чому нема государственних, державних яких закладів, що роблять все? І без незадоволених морд, а нормальні, щоб прийшли і тільки по звонку, як в Польщі. Ну, коротше, це ще раз підтверджує, що я зробила правильний вибір, що приїхала сюди, тому що тут якби можна, ну, як у великому місті можна завжди десь заникатися, щоб ніхто не ліз і не ліз своїми заздрістями, своїми гівнопорадами і за всім, коротше, можна просто собі працювати і жити, і все, і бути собою, і не боятися нікого. Питати, що дешевше, якщо тобі потрібно.
А там просто заклюють. Якщо не маєш ні сили, ні, не дай Боже, здоров'я, то нічого. Ну тут, звісно, теж треба, щоб бути здоровим і все. Але мені що здається, що тут система державна трошки захищає таких людей, які потрапляють в якусь фінансову скруту, або нема житла, або ще. Ну, завжди можна, може, і не так швидко, але ну, завжди можна якось знайти поміч. Також тут потрапляєш в лікарню, то перше тебе лікують, а потім дають рахунок. Може, він і буде величезний, але ти завжди можеш його розбити на рати і працювати, і платити. Ну, коротше, якось більш захищений тут. Тому варто переїжджати, якщо немає ніяких таких доходів або батьків багатих, або, ну, достатку нема, то варто переїхати в іншу країну. І це буде найкращий варіант і спасіння від тих злих людей, які, блін, коли просиш щось дешевше, то вони ще і насміхаються ще. Ще їм і смішно, блін. Все як собаки ці, що в мене гавкають за вікном. <laughs> Ось так.